Путін несподівано оголошує про різдвяне перемир'я, згідно з яким Російська Федерація припиняє вогонь. Але Збройні сили України не поспішають радіти, а навпаки говорять, що це пастка від Путіна. А також Збройні сили України повідомляють про головну мету так званого російського перемир'я. Тож давайте далі розбиратись, що відбувається. Підпишись обов'язково, натисни лайк і розпочинаємо. Російський диктатор Путін заявляє про великоднє перемир'я, згідно з яким армія Р Ф нібито припиняє бойові дії з вісімнадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого квітня до двадцяти чотирьох нуль нуль двадцять першого квітня. Зеленський відповів, що Україна готова до повного припинення вогню, ну якщо, звичайно, буде повна тиша на фронті, якщо ні, то Збройні сили України будуть діяти дзеркально. Але чому Зе Ес У говорять про небезпеку такого перемир'я? Такий крок, за словами, до речі, Сі Ен Ен, виглядає як насправді інформаційна пастка для України. Раптовість оголошення, відсутність попередніх переговорів та нечіткість умов створюють простір для маніпуляцій. Взагалі, західні спостерігачі вважають, що Путін намагається створити наратив того, що згідно з яким Київ взагалі не хоче миру. Українські військові наголошують, що миттєво зупинити вогонь на, вогонь на ділянках фронту, де тривають інтенсивні бої, взагалі неможливо. А ви пам'ятаєте, як було? Путін в п'ять годин вечора просто повідомляє про припинення вогню, і тоді що? Тоді Збройні сили України теж повинні були е, положити автомати і сказати, так, ми теж готові. Це повинно було робитися заздалегідь. Таким чином, відсутність спільного узгодження взагалі створює плутанину щодо такого перемир'я в односторонньому е, оголошенні. До речі, Кремль так вже робив е, ще в січні двадцять третього року, коли е, оголошував про різдвяне перемир'я, а тоді це було розцінене як спроба виграти час для та перегрупуватись. А ще дуже цікавий момент, на який варто звернути увагу. Заява держсекретаря С Ш А Марко Рубіо, яка була зроблена незадовго до оголошення Путіна про перемир'я. Марко Рубіо тоді заявляв про необхідність термінового сигналу від Росії, що вона готова а, до мирних перемовин. Тобто, відчуваєте, що відбувається? Сполучені Штати Америки заявляють про те, що Росія повинна показати готовність до миру. І майже одразу Путін оголошує про перемир'я. Співпадіння? А я так не думаю. Але в чому, друзі, тут ще й пастка? Перемир'я Путіна може бути сприйнятий Білим домом якраз як жест доброї волі від Росії і готовність Росії до перемир'я.
І в той же час може ускладнити позицію України, а яку Російська Федерація, звичайно, звинуватить в порушенні так званого перемир'я. Тому ця коротка, скоріше теоретична і суто риторична пауза в трирічній війні скоріше нашкодить дипломатії, ніж підтримає її. Але ще що цікаво, чи дійсно була тиша на фронті, про яку говорив Путін, що, до речі, кажуть військові, і взагалі яка головна мета перемир'я по-російськи, на ці питання відповідають наші військові. Оголошене Кремлем а, Великоднє перемир'я ледь встигло набути чинності, а, як з'явилися перші тривожні сигнали про його справжню мету. Замість очікуваної тиші українські військові фіксують активність ворога, що ставить під сумнів взагалі щирість російських намірів. Речник ОТУ Луганськ Дмитро Запорожець повідомляє, що в зоні відповідальності зафіксовано сім розвідувальних дронів противника. За його словами, російські окупанти використовують оголошене перемир'я для ведення розвідки. Водночас на Донеччині спостерігалося зменшення кількості атак після вісімнадцяти нуль нуль. Проте на Харківщині, за словами командира полку «Ахіллес» Юрія Федоренко, ситуація залишилася незмінною. Також президент Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні зазначив, що на Курщині та Білгородщині російські обстріли продовжуються. Тому перші години перемир'я чітко демонструють справжню ціль окупантів. Замість припинення вогню фіксується активізація саме розвідувальних дій, що може свідчити про підготовку до подальших атак. Зменшення інтенсивності обстрілів на одних напрямках та їх продовження на інших може бути елементом тактики, спрямованої на перегрупування сил або виявлення слабких місць в обороні Зе Ес У. Але очевидно, що оголошене Росією Великоднє перемир'я є черговою спробою маніпуляцій та використання паузи у бойових діях у власних військових цілях, насамперед для розвідки. Реакція Збройних сил України, які зберігають пильність та готовність до відсічі, та заява президента Зеленського про дзеркальні дії свідчать про саме розуміння справжніх намірів ворога. Світ вкотре бачить, що слова Кремля часто розходяться з ділом, а справжній мир можливий лише за умови повного виведення російських військових з української території. Тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подальшого розвитку подій і не пропускати їх. А на цьому я завершую. Натисни ще лайк і до зустрічі.